Замість лежачих поліцейських – підняті переходи. Задля безпеки та зручності пішоходів Івано-Франківську провадять передовий європейський досвід, ще не знаний в Україні. В місцях масового скупчення людей дорожні переходи піднімуть до рівня тротуарів.
Європейська і світова практика, передова практика, не Росія, не Азія, а от власне європейська практика – це є не ставити лежачих поліцейських, ті, які в нас традиційно ставилися до цього, а робити піднятий перехід в рівень до тротуару. Тобто, щоб відповідно пішохід почував себе комфортно, рухаючись по відповідно прямій площині, а не відповідно скакав з відповідно тротуарів. Це буде той стандарт, який використовується в Європі. Це не український стандарт буде, це відповідно буде європейський стандарт. От ми хочемо зробити власне от таким чином, щоб знову ж таки, щоб в місті щось робилося дійсно от з такими, як передовий досвід, якого ще навіть в Україні його абсолютно немає. Тобто це найближче, що можна поїхати, це Польща, а краще вже відповідно десь там Угорщина, Чехія хоча б.
Декілька проєктів щодо піднятих переходів були розроблені торік. Втім, комунальники мали спротив з боку місцевої поліції. Ламати стіну непорозуміння довелося через столичні профільні структури.
Дуже довго часу ми билися, скажімо так, об таку стіну поліції, тому що десь не було розуміння, що от у нас в ДБНах такого немає, а ви хочете. От показуєш картинку от європейських міст, що от, ну, всюди ж є, у нас нема в ДБНах, ми це не погодимо. Відповідно, десь 2 тижні тому ми їздили в Київ, відповідно, департамент поліції, який займається організацією безпеки руху, і там, відповідно, знайшло таке порозуміння, що як пілотний проект в місті Івано-Франківську вони дозволяють, погоджують зробити такі декілька таких піднятих пішохідних переходів.
Нині комунальники порозумілися із поліцейськими, зокрема, заручилися підтримкою місцевих патрульних.
Але є вже попереднє погодження таких декількох об'єктів. Це є вулиця Грушевського в районі от вулиці Вітовського, в районі, от якщо брати кафе бар «Десятка», от має бути, плюс піднятий перехід Лесі Українки, потім має бути. Тобто ми будемо піднімати повністю на всю площину от такі перехрестя, які є в центральній частині міста. От плюс у нас є декілька таких проєктів, скажімо, вулиця Довга, біля поліклініки, ви знаєте, є два високих поліцейських, які коли там в зимі, тобто їх переїхати дуже складно, тому що намерзає все. Тобто ми так само плануємо там зробити цей піднятий такий перехід.
Перше, це ідея для того, щоб не обмежувати рух пішоходів саме поставленням світлофору, а попробувати піднятим пішохідним переходом для того, щоб водії зменшували швидкість і тим самим пішоходи були більш безпечніші. Перше за все, це було головне не обмежити рух пішоходів.
Розпочати роботи з облаштування піднятих переходів комунальники мають намір з наступного тижня, коли отримають офіційний дозвіл.